Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами знаходимося в туристично-розважальному комплексі «Аква Плюс». «Аква Плюс» розташована в селі Кам'яна. Село Кам'яна засноване в 1575 році, досить давно. І якщо з Чернівців ми виїжджаємо по вулиці Сторожинецькій, проїжджаємо Кутмальованку, їдемо в напрямку Сторожинця такими неймовірними мальовничими пагорбами, на відстані усього 11 кілометрів від Чернівців ми потрапляємо у чудовий туристично-розважальний комплекс «Аква Плюс». «Аква Плюс» в цьому році відзначає 20 років, тому що саме в такому вже розвиненому сучасному варіанті він був заснований в 2003 році. Але я дуже добре пам'ятаю ці чудові озера ще в 90-х роках і навіть шкільний період, коли ми сюди приїжджали відпочивати, їздили у ліс, робили шашлики, але це було все так дуже природньо. А зараз воно має дуже гарний такий окультурений, я б сказала, вигляд. На комплексі «Аква Плюс» ви можете відпочити в готелі, який має 30 номерів, одномісних, двомісних, класу люкс, класу преміум люкс. Тут так само є ресторан. Коли ми тут були 3 роки тому назад, тут було дуже гарне молдавське весілля з жоком, з усіма молдаванясками. Це було дуже-дуже-дуже весело. Тут, ось там, от, в цій зоні, знаходяться 6 басейнів різної глибини. Саме глибокий до 2 метрів, здається, 1,8, щось такого плану. От є маленькі для дітлахів. Влітку тут взагалі дуже-дуже багато людей. Зараз вересень. І погода досить комфортна, дуже приємна. Зранку і ввечері трошки вже свіженько, але немає такої пекучої спеки. А вдень 24-26 градусів – це саме комфортна температура. Ось це велике озеро, воно очищене і в ньому дуже гарно можна, якщо ти не хочеш плавати в басейні, так само поплавати. Нещодавно я бачила, як хлопці плавають, займаються спортом на каяках. Тут так само є катамарани, різні лодочки, човни. А ось там, ми потім туди перейдемо, ось там друге озеро, воно таке більш природнє. Там є альтанки, там є місце, де можна робити шашлики, і там так само є великі котеджі, де великі компанії можуть провести вікенд або навіть тиждень відпочинку. Тому що це все знаходиться у лісі.
Тут дуже мальовничо, атмосферне місце, спокійне, затишне. Ось туди, якщо от прийдемо в той бік, там трошки сонечко нам зараз буде заважати, там біля 6 спортивних майданчиків, футбольні поля, волейбольні поля, навіть для пляжного волейболу є поле з піщаним таким покриттям. Що з новиночок, то відкрили мотузковий парк. Ми споглядали, як і підлітки, і молодь, і дітлахи переміщалися, тренувалися саме проходячи оці всі випробування. Вартість кола, а коло не маленьке, складає біля 200 гривень. До речі, ціни дуже помірні. В'їзд сюди на автомобілі коштує всього 50 гривень. А якщо ти на велосипеді чи на мототранспорті, то, здається, там 30 гривень. Тобто все-все-все дуже не буде вдаряти по кишені. Я хочу сказати, що да, от там біля лісу, зараз ще покажу, я не знаю, чи буде видно, там дуже-дуже багато альтанок, і там цілими компаніями люди приїжджають і роблять шашлики, і просто відпочивають. Все спокійно, немає такої музики з машини до машини, яка просто тобі, ну, заважає реально відпочивати. Дуже лагідно, культурно. Сьогодні навіть водичка дуже тепленька. Мені подобається це місце, тому що тут дійсно можна відпочити і забути на деякий час про ті повітряні тривоги, про той стан, який зараз у кожного з нас. І це наша рідна, мальовнича, неймовірна Буковина. А зараз ми з вами перейдемо на друге озеро і покажу, яка там атмосфера. Хвилиночку, зачекайте. От ми з вами знаходимось на другому озері. Воно, як ви бачите, водичка не така вже голубенька і прозора, вона така більш природня. І тут дуже-дуже атмосферно. Якщо там тобі так і хочеться просто зайти в воду, загоряти і так далі, то тут хочеться, напевне, просто прогулюватися, медитувати. Тут місця для рибалок. Ось такі от островочки гарні з альтаночками. Покажи, будь ласка. Такі різні місця для шашлику. А там далі великі котеджі, в яких відпочивають буковинці, чернівчани, а так само наші гості. Тут, я думаю, що ввечері дуже-дуже романтично, тому що немає суєти, немає метушні, дуже спокійно і лагідно. Жабки квакають. Зараз вже така температура, що комарів немає, дуже гарно. А ось сюди тут просто можна посидіти, відпочити, бачите, все в дерев'яному стилі, таке з наших буковинських дерев. А ось туди далі, там, де автомобілі, туди далі за ними, там мотузковий парк. Мотузковий парк розваг. Я, чесно кажучи, в мене було навіть бажання пройти ту атракцію, але я подивилася, як це роблять дівчата і хлопці, і побачила, що воно досить непросто. Ось така вона цікава, приємна, затишна атмосфера на туристично-розважальному комплексі «Аква Плюс». І хоча сьогодні вже вересень, не літо, але людей досить багато. І це дуже близенько від Чернівців. Наголошую, що це всього 11 кілометрів. Тобто, ну, по міркам Києва це взагалі пару станцій метро, навіть не півміста, а ще менше. Дуже гарно. Приїздіть. Взагалі, поруч з Чернівцями дуже багато різних басейнів, баз відпочинку, туристично-розважальних комплексів. Але мені «Аква Плюс» дуже до вподоби. До речі, тут можна відпочити будь-яку пору року, так само і зимою, тому що тут є і закритий ресторан, і сауни на дровах, і дуже багато різних цікавих атракцій. Так що, якщо ви ваш вікенд проведете саме тут і вам сподобається, я буду дуже-дуже-дуже рада. До нових зустрічей, з любов'ю до вас. Сьогодні з Сторожинеччини.